Вітаю всіх! Мені пишуть приватні, я розумію, що все, що в Сумській області не весело, але, вибачте, часу ж не вистачає мені на все. Тому я знаю, що мені писали якісь райони Сумської області, через які був наступ у 22-му році. Це все добре, я їх навіть не пам'ятаю, <laughs> бо я не знаю їх. Я не стикаюсь в житті з ними. Я розроблю просто Сумська область прикордоння. На тенденції на серпень. Сумська область, прикордоння, кордон з Росією. Сумська область, прикордоння, кордон з Росією. Тенденції на серпень місяць. Які? Які у вас там тенденції? В загальному вигляді. Так. Летіти буде конкретно. І будуть втрати, жертви, важко дуже. Гаряче буде пожар, пожежа, щось з енергетикою, зі світлом може бути пов'язано. Кінцевий результат. Нагнітання, сильніше нагнітання, я не бачу руху. Паж мечів – це збір інформації, вкиди, розвідка, розвіддрони, все що завгодно. Я не бачу карти руху на вас на даному етапі. Немає. Відразу скажу. Давайте розгляну так. В серпні місяці буде наступ на Сумську область з боку РФ. В серпні місяці буде наступ на Сумську область з боку РФ. Так або ні? Ні. Це відповідь ні. Повномасштабного наступу не буде. ДРГ може лізти. Україна до цього, звісно, готується і готова. Обстріли так, важко буде так, але наступу не буде. Там двойственна ситуація, вони думають, що їм робити вже. Там не це так просто, щоб наступати. Так, місто Суми, тенденції на серпень, обстріли небезпеки. Зроблю так. Місто Суми, тенденція на серпень, обстріли небезпеки. Місто Суми, обстріли серпень, тенденції небезпеки, що там ще може бути у вас в Сумах в серпні. Перше. Сімка мечів, багато маніпуляцій. Дуже багато. Вкидів інформаційних. Розвідка працює просто на ура, збирають, здають інформацію, як хочуть. Поїздки за кордону, хтось може приїхати, допомога.
Повторення ситуації, де вже прилітало. Кінцевий результат. Кінцевий результат. Вісімка. О, дуже сильні обмеження в якихось моментах. Відразу скажу, швидкісні цілі. Швидкісні цілі будуть і працюватиме ППО по ним, захист. Обмеження якісь там світло, вода може бути, обережно з цим будьте. По ресурсам. Будинки також обережно, може бути загроза. Нічого суперстрашного я не бачу на Суми на даний момент.